Є новина, друзі. Брехня про смерть під час мобілізації. Дослухайте до кінця. Я думаю, всі пам'ятають цей випадок, ну, кричущий, що мобілізували чоловіка. Журналістка про це написала, потім через там буквально добу в нього проломаний череп, його забрали в лікарню, і він помер. Все почали розносити, адвокат втрутився, почав працювати. Навіть кримінальне провадження 3 дня не відкривали в поліції. Ну, ніби там нічого не було, а що це якась епілепсія, він вдарився головою об підлогу. Це була якби версія поліції. І от буквально щойно закинув свій телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть дивіться, журналістка опублікувала судово-медичну експертизу, в якій вказано, що, ну, від удару тупим предметом, ну, настала смерть, намір не визначений, ну, тобто незрозуміло, що це за удар. Але знаєте, що ця експертиза повністю однозначно спростовує версію поліції, ну, тому що підлога – це не тупий предмет, об'єктивно. Значить, є якісь відповідні, експерт побачив докази того, що це був удар тупим предметом. І ви знаєте, я не буду говорити вбивство, не вбивство, це мають розбиратись відповідні правоохоронні органи, тим більше там ДБР розслідування проводить, можливо, не дадуть ну, якісь роз'яснення і проведуть реальне слідство, і, може, навіть будуть результати в цього. Питання в іншому, питання в брехні. Брехні і відношенні до своїх громадян. Тому що, ну, вже ця експертиза, ймовірно, доводить, що версія поліції була, ну, неправильною, брехливою. І, як на мене, за це має бути відповідальність, розумієте? Тому що людина загинула і її не повернеш. І жодної користі така мобілізація зі смертю мобілізованого не принесла нашій державі. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, йдіть, читайте експертизу і підписуйтесь.